Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, коли припиняться ракетні удари по Україні. Коли це припиниться. Давайте спочатку подивимося, в чому істинна причина, чому це відбувається, чому це з нами відбувається. Ці руйнування, ракетні удари, в чому істинна причина. Так. Дивимося не для того, щоб дізнатись чому, а дивимося для того, щоб прибрати цей негатив і повернути назад ворогу. Так, вищі сили, скажіть, покажіть, в чому істинна причина, за що це нам все, ці ракетні удари. Так. Це нас щось повинно навчити, ми щось повинні зрозуміти. Ну, ми вже зрозуміли, що не можна бути такими дурними баранами, треба за себе стояти. Більш відповідальними повинні бути, не давати себе обдурити владі і дуже слідкувати, хто при владі і що вони роблять. Тобто вони, вищі сили кажуть, що українці повинні стати розумнішими. Це нас дуже багато чого вчить. І вчить захищатися. Добре, ми зрозуміли. Ми дуже багато вже зрозуміли, давайте вже це припинять. Ці жахи. Так, що кажуть карти? Що кажуть карти? Що це припиниться вже скоро. Дев'яточка – це вже завершення, але якщо було б десятка, то це вже все кінець. Дев'ятка, що це ще деякий час буде тривати. Це карта України, що Україна потім буде розквітне, все відбудують, все відновлять. Зараз отака ситуація негативна, що ми повинні навчитись захищати свої домівки і своїх дітей в цих домівках. Стати мудрішими і на все життя запам'ятати, що закон карми ніхто не відміняв, і він працює, і не можна нікому робити шкоди. Це ми зрозуміли дуже добре. Далі. Мрійте. Всі ваші мрії будуть здійснюватись. Все, що ви собі придумаєте, як ви бачите майбутнє, так воно буде здійснюватись. І не давайте себе дурити. Не будьте в ілюзіях, кажуть. І оце в минулому вийшло карта, це карта якоїсь такої посада, дуже високий чин. Це наші президенти, що треба, що ми лікуємо владу. Зараз лікується наша влада. Тобто нарешті ми обрали владу так, як треба, правильну владу. До цього ми були дурні, були в ілюзії, нас дурили, і ми обирали не тих. І тепер ми розплачуємось за свій неправильний вибір. Ось так.
І оця влада, що зараз, нарешті вона нас виведе до цієї квітучої, прекрасної країни, яка буде жити заможньо, яка буде жити красиво, і всі наші мрії будуть здійснюватись. Ми будемо жити так, як ми хочемо, ніхто вже нас не обдурить і ніхто не буде нас використовувати. Так, що я прибираю? Руйнування я прибираю, заперечую, заперечую. Це то, що коли дурять. І на майбутнє також вийшли можливі руйнування, заперечую, це ще агресія, ці обстріли. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі причини, за яких обстріли території нашої, війна на нашій території. Прошу повернути весь негатив назад на територію ворога. Хай на їх території ці військові дії будуть. І так буде, по Верховному суду буде так. Ракети на їх голови летять, буде так. Кому це подобається, хай оце на них це летить все. Так. А тепер давайте подивимось іншою колодою, коли це припиниться. Це жахіття, всі ці обстріли, коли це припиниться. Вищі сили, скажіть, покажіть. Карти Таро покажіть. Коли припиняться ракетні удари по Україні, коли припиняться ці масові обстріли України з боку росіян. Скажіть, коли це припиниться? Чи припиниться це до кінця грудня 2023 року? Чи припиниться? І це ми ще жертви, ще все погано. Чи припиниться це навесні 24-го року? Весна 24-го року припиняться ці обстріли, ракетні удари, скажіть. Відкритий шлях на це, так, це можливо. Закриємося. Закриємося. Закритий шлях на оці обстріли навесні. Якісь події вже такі будуть більш рішучі, що ми закриємо їм таку можливість, що не буде такої можливості у ворога. Тобто ворог буде не далі якмога довше хотіти нас стріляти, але в них це не буде вже виходити. Буде велика робота. І карта мир. Весна 24 року. Бачите, і уміряність, це ісцелення, і дев'ятка пентаклей, це також рост, розвиток, і дуже хороші карти оце вийшли далі. Це наші домівки, які будуть відновлюватися, і рух уже такий на інвестиції в Україні, на відбудову України, на відновлення. Дякую. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за донати. І до зустрічі!